Добрий день!
Добрий день! Я Катерина.
І я Катерина.
І у нас новини від Катерини.
Ми учениці ліцею № 6 міста Житомира. 28 квітня відзначається Всесвітній день охорони праці. Ви про це знали?
Так, звісно, знала.
А на вашу думку, потрібно таке свято?
Я думаю, що таке свято потрібно, тому що ми всі повинні в першу чергу дбати про своє здоров'я. Коли ви йдете до школи, коли ви працюєте, коли ви виконуєте будь-які завдання, вам потрібно дотримуватись в першу чергу безпеки вашої, вашого життя. Тому ці правила дуже важливі.
По охороні праці, що кожен працівник має дотримуватись правил техніки безпеки на своєму робочому місці, тому що техніка безпеки це запорука життя і здоров'я людини на робочому місці.
І саме з метою е, привернути увагу до цієї проблеми започаткований такий день День охорони праці, який офіційно відзначається в Україні 28 квітня, тому що життя і здоров'я людини в нашій державі е, ціниться понад усе.
Дотримуйтеся правил безпеки під час виконання робіт.
А як же? У нас є інструкції відповідні, яких ми повинні дотримуватись, адже ми працюємо із е, обчислювальною технікою, і у нас є комп'ютери, інтерактивні дошки, телевізори. Ми, і є у нас і розетки у класі, так? Тому ми повинні знати, користуємося ножицями на уроках, тому ми повинні знати правила безпеки.
І от в класах вас учать вчителі, так і нас збирають, нас вчать, розказують. І навіть у нас є такі практичні заняття, де ми вчимося робити практично це.
А на вашу думку, потрібно таке свято?
Ну, звичайно.
А чому воно потрібно?
Ну, тому що, е, розумієте, люди, е, охорона праці це важливо. І важливо, щоб наша праця була забезпечена як- якоюсь безпекою. Да? А на сьогоднішній день, в час війни, війни діти, то це, ну, безпека це найперше. Тому про це треба знати, про це треба нагадувати.
Щоб я гарно поводилася е, з технікою, з якою працюю, правильно? І щоб е, знали, куди бігти в сьогоднішній час. Так, охорона ж, е, напевно, що укриття це також охорона праці. Тому що я думаю, що воно будь-якій людині, навіть якщо людина не працює, воно 100% потрібно.
Дякую.
А хто проводить у вас бесіди, навчання, інструктажі по, о- по охороні праці?
Ну, я маю право проводити такі бесіди, фахівець з охорони праці і директор ліцею, ну, ще заступник з господарської роботи.
А на вашу думку, потрібно таке свято?
Звичайно, ну, люди мають знати не тільки свої права, мають знати свої обов'язки. Тому про е, охорону праці треба говорити щороку і не тільки це свято.
Працівник повинен сам особисто дбати про свою безпеку на своєму робочому місці.